На нашу позачергову сесію прибуло 36 депутатів, так? 36 зареєстровано. Відповідно, кворум у нас є. Сесію оголошую відкритою. Комісію включити Банаха Олега Орестовича і Венера Володимира Михайловича. Чи будуть у когось інші пропозиції? Немає. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. 36. І також нам потрібно обрати секретаріат і пропозиція включити в секретаріат Сороку Ганну Павлівну і Куму Аллу Зиновіївну. Немає інших пропозицій? Немає. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Одноголосно. Так. Проект рішення порядку денного вам розданий, так? Пропоную проект рішення порядку денного проголосувати за основу. Прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утримались? Немає. Чи будуть зміни і доповнення до проекту денного? Немає. Тоді пропоную в цілому затвердити порядок денний. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Прошу, Алла Зиновіївна. Алла Зиновіївна. Порядку денного про затвердження технічної документації з нормативно-грошових оцінок земельних ділянок на території місцевих рад за межами населеного пункту Золочівського району Львівської області. Вам роздано проект рішення. Є присутній Ігор Володимирович. Чи будуть запитання? Можливо, є потреба, щоб він прокоментував? Немає. Будь ласка, Станіслав Васильович.
Одне таке запитання є до керівника цієї підрозділу, щоб він підтвердив, що всі громади знають, чи погоджено з ними про виділення тих земель.
Є присутні кілька сільських рад, я бачу, так, сільських голів. Тобто, нехай би сказали, так, я бачу голову тут є.
Щоб потім не було недорозуміння, як десь не вистачить землі для членів АТО і так далі, тому подібне.
Я можу сказати, що кожна ділянка,
Ігор Володимирович, будь ласка, сюди.
яка зараз пропонується на затвердження нормативної грошової оцінки, погоджена сільськими радами. Відповідно, подані сільськими радами клопотання, і відповідно на підставі тих клопотань розглядалася документація і проводиться аукціон з продажу права оренди земельних ділянок.
Є присутні сільські голови, власне, там, де якраз пропонується.
Хто приймає рішення про
Сільські голови, скажіть, будь ласка, хтось виступить, тобто, чи в курсі ви даного питання, чи обговорювалось у вас на сесіях і чи давали ви згоду? Хто виступить? Найбільше тут є земельних ділянок по Гончарівській сільській раді.
Ми обговорювали це питання і згідні, тому що знаходиться за межами населеного пункту, ті землі не використовуються і вони не придатні для сільськогосподарського використання. На пісок і самозаліснення, самовисів лісу.
Ігор Володимирович підкреслив, це грошова оцінка для права оренди. Все, немає більше запитань?
А чи є рішення?
Пропоную проголосувати в цілому за дане питання.
Чи є рішення?
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Проти. Утримались? Немає. Одноголосно.
Переходимо до наступного питання порядку денного про організацію інклюзивної форми навчання в Уніатській ЗОШ 1-3 ступенів. Надійшло звернення на адресу районної ради. Зачитаю вам. До відділу освіти Золочівської РДА з заявою звернулася мати дитини інваліда Кузьмінського Владислава Ігоровича 10.10.2008 року народження, який проживає за адресою село Бовняки, вулиця Вгочка, з проханням організувати інклюзивну форму навчання для сина у першому класі.
А в цілому.
Пропозиція також в цілому проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Так, наступне питання порядку денного про введення штатних одиниць у дитячо-юнацькій спортивній школі. Також надійшло звернення від відділу освіти. Для забезпечення численних запитів громадян міста Золочева щодо можливості їхніх дітей займатися оздоровчим плаванням за згодою настоятеля церкви отця Михайла Соколовського, відділ освіти Золочівської РДА просить прийняти рішення про відкриття секції оздоровчого плавання при дитячо-юнацькій спортивній школі на базі плавального басейну церкви Чинецького.
В цілому.
В цілому є пропозиція. Чи в когось будуть, можливо, якісь запитання? Немає? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. І останнє питання нашого порядку денного – це прийняття звернення до Львівської міської ради щодо водопостачання села Зарваниця, яке входить до депресійну лійку Лугівського водозабору на території Золочівського району Львівської області. Питання не нове, думаю, всі знають, про що йдеться. Там є зроблений водогін, але він не підключений. Тобто є проблема з водопостачанням села Зарваниця.
А на чиєму балансі незавершене будівництво?
Не можу вам дати відповіді. Було воно на балансі Львівводоканалу, так, наскільки я пригадую. Йшла мова, що мали би передати на баланс нашій меліорації, водному господарству.
Чекайте, та тут перед виборами президента Юля Бют кошти виділяла. Я не знаю, як це, але то з їхньої ініціативи то було.
Він се заблудив, Михайло, то, чуєш, то не депутат Конечного, то не та
То не той водопровод. Ви перепутали.
то не в той, не в тому керунку та вода пішла.
Просто на червоному
Хвилинку, дайте сказати.
Вони доручення робили.
Проблема не тільки за, я перепрошую.
Дайте сказати,
Ще раз. Давайте по черзі, будь ласка, Василь Іванович.
справа в тому, що кошти, як каже депутат Костик, дійсно були, але воно не завершено є, і проводив всі роботи по Зарваниці Золочів, цей Львів, водного господарства.
І коли ми почали, пробували передати на баланс Львівській міській раді, значить, Львівводоканалу цей об'єкт, щоб завершити це будівництво, на ньому потрібно мільйон гривень, то Львів дав відповідь і вже сюди, що як буде завершено, вони готові прийняти на баланс це будівництво. І постійно депутат, не депутат, а міський голова Садовий постійно уходив від цієї проблеми і казав, що нехай дороблять і все. Тому десь в мене така пропозиція не займатися політикою тут. І ті, хто там дуже хоче пригнати, йти на вибори по новому закону, по тому окрузі, нехай се розберуть у тих питаннях, потім говорять за 2009 рік.
Василь Іванович, ви не займаєтеся політикою.
Тому в мене є пропозиція друга.
Це надійшло звернення до сесії Золочівської районної ради від жителів.
Я розумію, ну, але дехто там їх веде туди, куди не потрібно. Я думаю, що треба звернутися, Андрій Васильович, в мене пропозиція друга.
68 підписів.
Звернутися не тільки до міської ради, а до Львівської обласної державної адміністрації Олега Миколайовича Синютки, для того, щоб оце питання зрушити з місця.
Добре, приймається. Будь ласка.
Так.
Я пам'ятаю, ще в попередній каденції ми ставили питання про забезпечення водою сіл, які належать до депресивної лійки.
Так.
Хто був, пам'ятаєте, був садовий з водоканалу, не голова міста, а той, що очолював, і ставилося питання про те, щоб подумати про ті села, і навіть приїжджали проєктанти, оглядали. Наприклад, Вільшаниця теж належить до депресивної лійки, і їм вода.
Ганна Павлівна, це йде мова за всі села. Просто звернення надійшло від Зарваниці, але йде мова в зверненні за всі села.
Треба за всі села, не тільки за Зарваницю. Що відновлення, що це так.
Ви прочитайте, в зверненні йде мова за всі села.
Бо направду це велика проблема, бо вода в криницях людям пропала. Якщо ми будемо віддавати тільки на Львів, я не проти, але хай ті села теж будуть охоплені. Прошу включити всі села, які належать до депресивної лійки.
Там йде в зверненні, почитайте.
Ну, але нам треба подумати про те,
Є.
Звернення роздане кожному на руки.
ставимо.
Тобто будуть, можливо, пропозиції щодо тексту звернення, доповнення, зміни. Будь ласка, да, Михайлович.
Ну, <clears throat> ви знаєте, що, як пані Сорока сказала, ми вже не одну каденцію розглядали питання щодо водопостачання сіл, які знаходяться в депресивній лійці. Я пам'ятаю минувшу каденцію, ту каденцію, ми зверталися, я давав пропозицію на президії щодо додати пункт у випадку невиконання, бо йде зима, щоб возити воду, звідки будуть брати воду?
А ми навіть і в тій каденції вже приймали звернення.
Що ми залишаємо за собою право громадської непокори, перекриття води на постачання Львів. Хай щось зроблять, реагують. Інакше це буде соте звернення, яке вони положать під сукно, і ніхто нічого робити не буде.
Добре, давайте, є пропозиція, приймаємо за основу з тими всіма змінами.
Так.
Немає заперечень?
Нема.
Прошу голосувати, щоб прийняти дане звернення за основу. Будь ласка. Хто за?
Проти? Утримались? Одноголосно. Так, тоді перша пропозиція Василя Івановича щодо звернутися не тільки до Львівської міської ради, а до Львівської обласної державної адміністрації, до Львівської обласної ради. Так?
Львівська міська рада відпише вам, що вони там не можуть, бо то не на їхньому балансі.
Звертаємося до... І тоді також...
Дописати, що включити всі села, які належать до депресивної зони.
Добре, добре. І пропозицію Адама Михайловича, що в разі невирішення даного питання позитивно, будемо вдаватися до акцій там громадської непокори, так?
Тут буде питання води.
Вигляді додати туди відключення води на місто Львів. От і все.
Добре.
І зразу прорегулюють.
Добре.
Ми не проти.
Є ще пропозиції доповнення, будь ласка.
Я, шановні депутати, я пропоную включити в текст звернення те, про що вже говорилося неодноразово. Включити питання зобов'язати Львівську міську раду провести, скажімо, ліцензованими організаціями, визначити вплив на рівень підземних вод в зв'язку з відбором води перше. І друге, ми не раз говорили про те, що там має стояти облік води, щоб район знав, а скільки води забирає Львів.
І це включити, що ви кажете, теж.
І тоді визначити, чи воно впливає, чи не впливає на рівень підземних вод.
Будуть ще пропозиції? Будь ласка, Сергій Васильович.
Я би хотів, щоб час від часу, оце, що сказав Володимир Йосипович, людина, це є режимний об'єкт, туди не всі можуть зайти. Наскільки я пам'ятаю, колись комісію, коли туди виїжджали, туди пустили тільки начальника санепідемслужби Золочівського району. І от треба, це є установа державна, хай вона контролює, скільки там є, іде забор цієї води. Чи вони качають через лічильник, чи вони качають скільки їм треба, а ви тут хоч всі повимираєте.
Добре. Прошу проголосувати з тими всіма поправками в цілому. Немає заперечень? Чи немає більше доповнень? Все, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Всі наші питання ми розглянули. П'яте питання різне. Чи є бажаючі виступити в різному? Немає. Будь ласка, Володимир Зинович.
У мене таке прохання, шановні депутати, відділ освіти звертався до депутатів з цілим рядом питань, які є надважливими для функціонування освітянської галузі в районі, для освоєння коштів, субвенційних коштів з обласного бюджету. У мене є прохання у зв'язку з тим, що сьогодні ці питання не включені в порядок денний сесії районної ради, я прошу ініціювати проведення з такої сесії, хоча б в перших числах вересня, бо ці питання є надважливими для функціонування освітянської галузі.
Володимир Зинович, зразу даю відповідь, що на вересень була запланована чергова сесія. Тобто на тій черговій сесії будуть Всі ваші питання.
Це буде початок березня.
Так. Є ще бажаючі в різному виступити? Будь ласка, Андрій Михайлович.
Я ще хочу просто звернутися до відділу освіти, що ми проголосували щодо виділення тренерів для плавання, так, оздоровчого плавання. У мене таке прохання, щоб відділ освіти врахував при формуванні груп для оздоровчого плавання на результати медичного огляду школярів і там, де є порушення осанки або сколіози хребтів, щоб вони були включені в ті групи для оздоровчого плавання, для реабілітації тих хворих, що мають викривлення хребта.
Стався.
Потребується для того, щоб підключити воду в Зарваниці.
Житель Зарваниці.
Я не можу вам дати відповідь, я не є там організація, яка звернення ми прийняли, зараз надсилаємо звернення до Львівської міської ради, ви почули. Якщо на протязі ми встановимо якийсь термін, так, місяця, два, не буде розглянуте звернення, тоді будемо, власне, вдаватися до тих акцій громадської непокори.
І скільки часу? Місяць?
Та на протязі 10 днів має дати
Ну, дату тоді ми надсилаємо звернення, ну, до місяця часу, так? Вони або мають дати проміжну відповідь, але... Так.
Є депутати обласної ради.
Михайло Орестович, ну, будь ласка, є пропозиція, щоб депутат від Східинської сільської ради, власне, взяв під контроль дане питання. Все. Все. Всі ми питання розглянули. 41-шу сесію районної ради оголошую закритою.
Всім дякую.